Поговорити з вами про передислокацію ворожих кораблів у Севастополі. Це відбулося на тлі початку такого масового виробництва та використання дронів, зокрема й у Криму. У чому ми переконані за останні дні? На що здатні надводні дрони та як рашисти планують свою оборону на воді?
<clears throat> Ну, після 29 жовтня, після першої атаки морськими дронами, тих кораблів, які знаходились на рейді Севастополя, вони дійсно змінили своє бачення стосовно безпеки надводних сил і стосовно ведення морських операцій, скажімо, в прибережній зоні морської. Перш за все, вони роззосередили найбільш спроможні свої бойові одиниці. Я маю на увазі, в першу чергу, ці кораблі носії ракет «Калібр», два фрегата адміральської серії, вони залишились в Севастополі, три корвети типу «Буян-М», які також можуть стріляти і стріляли регулярно калібрами, вони були направлені в порт Феодосія. А підводні човни також вони курсували між Севастополем і Новоросійськом. Крім того, частина десантних кораблів і інших патрульних кораблів, вони також були передислоковані як в Новоросійськ, так і в Керч. Тобто, в принципі, цим розосередженням вони зменшили, скажімо, можливість того, щоб дрони були сконцентровані біля одного скупчення там значного морських сил. По-друге, вони значно посилили свої протидиверсійну оборону, як мінімум пункту базування Севастополь. Там задіяно було бонове загородження основне, плюс до цього вони поставили бонове загородження ще в декілька бухт внутрішніх. І поставили на постійне чергування 2-3 катера протидиверсійних. Вони цілодобово знаходяться на чергуванні внутрі цієї великої Севастопольської бухти і здійснюють пошук там як підводних, так і надводних об'єктів. А останній раз ми знаємо, що була комбінація атак морських дронів і повітряних дронів, от тижня, який минує зараз. Поки чітко знати про пошкодження, інформація ця невідома, я так розумію, що наші військові цю ситуацію вивчають. Але точно відомо, що <clears throat> як морські, так і повітряні дрони, частина з них вразили цілі. І було як мінімум зареєстровано кілька вибухів в Севастополі якраз по морським цілям. Зараз після Ну і, звісно, системи ППО. Вони активізувались, вони знаходяться фактично зараз по місту Севастополь і теж відслідковують ці повітряні дрони. Ну, є, опять же, інформація, що засобів виявлення оцих морських дронів, їх фактично немає. І, в принципі, от, ну, росіяни, вони можуть їх виявити тільки завдяки візуальному спостереженню, і нібито <clears throat> якраз от один із патрульних, він виявив ці морські дрони зараз. Але це, ну, треба скажімо, до вивчення оця гіпотеза. Але ну, це довело, що дрони, вони дійсно асиметрично впливають на оцю потенціал військово-морський російський, який переважує зараз наш. І ну, вони цього дуже-дуже побоюються. Сподіваємось, що ну, наші дії будуть тільки нарощуватися в цьому плані, тим більше таких спроможностей у нас зараз вже є.